Вітаю вас у творчій майстерні! А що ж ми сьогодні будемо малювати? Давайте сьогодні намалюємо помічника Святого Миколая Янгола. Ось такого милого янгола. Подивіться, яких янголів дуже полюбляє малювати українська художниця Євгенія Гапчинська. Які вони всі різні, які вони кумедні, милі, добрі. У кожного є свій характер. Ось цей трошки бешкетливий, а ця дуже замріяна. А це янголятко випромінює любов. Отже, для роботи підготуйте альбомний лист кольорового паперу темного кольору, гуашеві фарби, водичку, пензлики широкий і тоненький. А ще нам знадобиться палітра, можна використати дощечку для ліплення, знадобиться ватяні палички і коктейльна трубочка, а ще серветка і гарний святковий чарівний настрій. Починаємо творити. Спочатку ми зробимо тілесний колір. А який це? Він буде такий рожевий трошки. Набираємо білої фарби, викладаємо на палітру і додаємо зовсім-зовсім трошечки червоної фарби. І починаємо замішувати. Ось так на палітрі. Якщо колір не дуже яскравий рожевий, то можна додати іще трошки червоного, щоб вийшов такий тілесний світло-рожевий колір. Коли фарба дуже гарно перемішається, стане однорідною, ми намалюємо голову нашого янгола. Вона буде ось така кругленька. Янгол буде летіти боком, тому намалюємо коло ближче до краю. А тепер будемо малювати білу сукню. Ось таку. Вона має форму такого трикутника. Спочатку намалюємо контури, а потім зафарбуємо його. Ось така сорочечка вийшла у янгола. Біленька, чистенька.
А тепер намалюємо рукава. Янгол наш летить і буде щось тримати у своїх руках перед собою. Тому руки я намалюю з однієї сторони. Ось так. Одна рука і друга. А тепер пальчиком будемо малювати крила нашому янголу. Набираємо пальчиком фарбу білу і ось так домальовуємо пір'ячко, крила нашого янгола. Пальчик можна витерти об серветку або помити. Я намалювала одне крило, а ви можете намалювати два крила. Тепер я буду малювати зачіску. Візьму декілька вушних паличок ватяних, скріплю їх резинкою і буду ось так малювати ось такі кудряві кучеряшки. Подивіться, які вони виходять гарненькі, веселенькі. Щоб волосся було ще більш таким яскравим, я додам білого кольору. Палички перевертаємо і іншою стороною набираємо білу фарбу і ось так зверху пристрибаємо. Ось яка зачіска вийшла. А тепер ватною паличкою домалюю ручки ось таким рожевим кольором, який у нас вийшов, і ніжки. Ось такі овальчики. Домальовуємо невеличкі, будуть і ручки, і ніжки. А тепер можна намалювати щічки, додати ще червоного кольору у рожевий і зробити його більш таким темнішим кольором. І домалювати ось такі кругленькі щічки. Не треба робити дуже яскравий, тому зробимо ось так. А ще тепер домалюємо білі сніжинки. Ось такі крапочки. Теж робимо це ватною паличкою. А якщо набрати жовтого кольору, то у нас вийдуть зірочки. Такі маленькі, кругленькі. А можна взяти тоненький пензлик і зробити одну зірочку, ось таку велику, з промінчиками. Ось так.
А тепер за допомогою коктейльної трубочки ми зробимо сніжинки побільше. Треба надрізати один краєчок. Ось так, дуже такі невеличкі надрізики робити по колу. Прям серединка. Тепер розправимо надрізи наші, щоб вийшла ось така, бачите, такі сніжинки. Прям у білу фарбу вмочаємо і залишаємо ось такі відбитки. Дуже схоже на сніжинки великі, такі лапаті, пухнасті. Ставимо їх у такому довільному порядку по всьому аркушу. Ось так. Треба якось прикрасити е, сорочку нашого янгола. Я візьму ватні палички, наберу білої фарби і зроблю ось таке, наче мереживо по краю сорочки і на рукавах. Дуже буде схоже або на мереживо, або на таке хутро. Дуже гарно виходить. А що ж буде нести у руках янгол? Я хочу намалювати серце. Не звичайне серце, а наше українське. Наберу пальчиком жовту фарбу і проведу ось таку смужечку. Гарненько його витру об серветочку. Візьму синьої фарби, теж пальчиком, і поряд ще одну таку рисочку пальчиком намалюю, і в мене вийде ось таке сердечко, як прапор України. А ви можете пофантазувати і намалювати щось інше. А ось восковою крейдочкою або фломастером, або фарбами ви можете домалювати очі, носик і ротик. Я зроблю це восковою крейдою. Ось такий янголятко в мене вийшло. А у вас?